Григорій сковорода. Гей, поля, поля зелені, зелим квітом оздоблені. Гей, долини і балки, і могили, й пагорки. Гей, вивод потоки чисті, береги річок трависті, гей, же кучірі які, у дібро сих і гайків. Жайворонок над полями. Соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, Сей же нагілі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця, музика звучить навкруг, У повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівців виганяє. На сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте думи трудні і міста багатолюдні, я й на хлібові собі житиму в раю таким.